Тарас Григорович Шевченко. Така, як ти, колись лілея. Така, як ти, колись лілея на Іордані розцвіла і воплотила, пронесла святе є слово над землею. Якби то й ти, дністровий цвіте, ні-ні, крий Боже, розіпнуть, в Сибір в кайданах поведуть. І ти, мій цвіте неукритий, не вимов.
Веселий рай. Пошли їй, Господи, подай, подай їй долю на сім світі, і більш нічого не давай. Та не бери її весною, в свій рай небесний не бери, а дай твоєю красотою надивуватись на землі.